Привіт, друзі! Ви на каналі Georg Motoblok. Сьогодні хочу розповісти вам про важливе рішення Кабінету Міністрів України, яке стосується кожного, хто живе на прифронтових територіях або в громадах, де проходять або проходили бойові дії. Йдеться про можливість безкоштовно самостійно збирати дрова, а точніше так звані порубкові рештки. Але насамперед пропоную вам переглянути мій телеграм-канал, де ви знайдете більше інформації на дану тему. Посилання традиційно під відео в закріпленому коментарі і описі. Переходьте і обов'язково підписуйтесь. Кабінет міністрів України влітку тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив постанову номер вісімсот шістдесят один, яка дозволяє мешканцям прифронтових територій безкоштовно збирати в лісі залишки деревини після лісозаготівлі, а саме порубкові рештки, до яких відносяться різні сучки, гілки, верхівки дерев та інші відходи після вирубки. Тобто йдеться не про повноцінні дерева, а саме про рештки, які зазвичай просто залишаються гнити в лісі. Як то кажуть, кому віршки, а кому корішки.
Ладно, медведюшка, бери, как уговор был. Тебе вершки, а мне корешки.
Друзі, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах і групах для більш активного обговорення і розповсюдження корисної інформації. Саме цікаве, що людей допускатимуть на ділянки, де лісгосп вже повирубував дерева, за умови, що збирання дров відбуватиметься без використання бензо- та електропил.
Заготівля такої деревини здійснюється без використання моторних бензопилок, електропилок, тільки з використанням ручних інструментів, тобто це ножівки, сокири.
Хотілося б подивитися, як це відбувається. Напевно, так само, як і за часів царя Гороха. І це у двадцять першому столітті. Дозволили збирати, а точніше підбирати дрова, от і підбирайте все, що лежить після рубки. Гілля, обрубки, верхівки тощо. Виникає, друзі, питання, а куди дівається ділова деревина? Про це поговоримо в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб його не пропустити.
Напевно, люди, які проживають поблизу лінії фронту, і без цього дозволу навідувалися до лісу, щоб, як кажуть в засобах масової інформації, незаконно заготовляти дрова. Ну, а тепер цю справу легалізували. Враховуючи наш менталітет і здатність домовлятися, ті, хто залишилися жити в зоні бойових дій, зимою точно не замерзнуть. Можливо, друзі, я помиляюся, тому дуже прошу тих, хто там проживає чи проживав, написати в коментарях, що насправді відбувається, чи допомогла ця постанова перезимувати минулу зиму і як полегшує підготовку до нового опалювального сезону. Відповідно до рішення уряду, щоб піти в ліс назбирати дров, мають бути певні умови, такі як відсутність активних бойових дій і проведено на ділянках обстеження на наявність мін і нерозірваних снарядів. Дія постанови поширюється на райони, територіальні громади яких включені до переліку територій, на яких велися або ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Збір деревини для опалення домогосподарств відбувається за рішенням Ради відповідної області. В документі визначається перелік лісових ділянок, дні та години збору порубкових решток. Про це рішення органи місцевого самоврядування повідомляють населення через медіа, оголошення у місцях масового перебування людей та на офіційних вебсайтах лісокористувачів. Збір деревини на ділянках усіх видів рубок відбувається під наглядом представника лісгоспу або лісництва. Таким чином намагаються уникнути зловживань цією постановою, тобто спостерігають за процесом, щоб люди не почали вирубувати живі дерева і вивозити вже заготовлену лісгоспом деревину, якщо така залишилась на ділянці. А така залишилась, інакше б не потрібно було б організовувати весь цей контроль. Також проводиться облік і маркування, про що видається певний документ про походження порубкових решток для перевезення.
Головна умова – це обов'язкова присутність представника лісництва під час такої заготівлі дров.
Представник лісової охорони після приймання порубкових цих решток, заготовлених тією ж людиною, яка їх собі хоче взяти, надасть товаротранспортну накладну з нульовою вартістю для подальшого транспортування.
Хоча, думаю, те, що дозволили вивозити з лісу, навряд чи зацікавить будь-яких правоохоронців. Дана постанова поширюється на період воєнного стану і ще шість місяців після його завершення. Тобто це тимчасовий захід, протягом якого з державної подачі лісгосп буде вивозити ділову деревину, а вам, друзі, залишати порубкові рештки, і то на збір яких потрібен дозвіл Кабінету міністрів. І так, друзі, що ми маємо? По-перше, влада з барського плеча дозволила збирати різні сучки, гілки, верхівки дерев та інші відходи після вирубки, які так чи інакше зазвичай згнивають в лісі, тобто їх завжди там залишали гнити або просто спалювали. По-друге, завдяки рішенню уряду, на їх думку, домогосподарства, які знаходяться в прифронтових районах і найбільше потерпають від війни, тепер забезпечені паливним матеріалом. Як зазначив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець, це дозволить домогосподарствам поповнити особисті запаси безкоштовною паливною деревиною і отримати додатковий захист під час опалювального сезону. В даній ситуації це виглядає так, ніби «на тобі Боже, що мені не гоже». Вам так не здається? По-третє, уряд вирішив паралельно, якби по ходу справи, і екологічне питання, бо порубкові рештки зачасту залишаються в лісі і можуть стати причиною пожеж чи заважати природному відновленню насаджень. Ось так урядовці турбуються про стан лісу, особливо в зоні бойових дій. Так що, друзі, з'ясовуйте, чи ваша громада входить до переліку територій, де діє постанова Кабінету міністрів. Звертайтеся до місцевої ради чи лісництва, щоб дізнатися, де і коли можна збирати. А про результати і на яких умовах це відбувається, можете написати в мій телеграм-канал, посилання в описі. Потім лісник покаже вам потрібну ділянку, де ви зможете безкоштовно підбирати порубкові рештки. Після завершення процесу деревина буде якимось чином оформлена так, щоб уникнути питань під час перевезення. Знаєте, друзі, уряд дійсно зробив важливий крок, який не тільки реально полегшить життя людям у прифронтових зонах, але ще й суттєво покращить матеріальний стан чиновників цієї галузі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про корупцію в лісгоспах.